Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці за кордоном Єлена Холланд 5. Живемо в такий час, що новини майже кожен день, кожен день, кожен день якісь новини. І от настала весна, новин ще більше стало, і в Нідерландах теж є новини, про які я розказую в своїх відео. І єдине, що радує нас, можна сказати, це весна, це гарна погода, це сонечко, це природа. А так хочеться вже миру, спокійного життя всім людям на планеті. Чудова погода, вийшли прогулятися з Ніком. І не можу не поділитися новинами. Просто вчора були на ярмарку і побачили там отакі приймачі. Зняла відео, розповіла, що це отакі приймачі, які працюють на сонячних батареях і мають ліхтарик, мають повербанк в собі, і їх ще можна якось так зарядити теж механічно. І ви знаєте, така велика кількість їх була в продажу, бізнес відреагував швидко. А на що бізнес відреагував? Потім прочитала в новинах. Виявляється, міністр юстиції Нідерландів закликає нідерландців готуватися до війни. Міністр юстиції Нідерландів Давід Ван Віл закликав громадян бути готовими до надзвичайних ситуацій, здатних паралізувати країну та забезпечити себе необхідними запасами для автономного виживання протягом 72 годин. Міністр наголосив, що кожен мешканець Нідерландів повинен бути готовим до можливих надзвичайних ситуацій, таких як війна, стихійні лиха або кібератаки. Він рекомендує мати запаси їжі, води та інших необхідних речей, щоб забезпечити автономне виживання протягом 72 годин. Ось, друзі, такі новини. Це, я так розумію, їм треба і нам всім готувати знов тривожні рюкзачки. Ось так, друзі. Дійсно, можна сказати, радує тільки весна і погода. В інтернеті ходять такі новини, що буквально з червня цього місяця для українців під тимчасовим захистом будуть запропоновані різні програми. Різні програми на подовження перебування в Нідерландах або повернення в Україну. І це все зараз так швидко закрутилося. Буквально за 2 місяці вони хочуть вже ці якісь програми нам запропонувати. Ну, як говорилося раніше про ці можливості, значить, буде якийсь тимчасовий вид на проживання, тимчасовий, знов тимчасовий, на 3 роки. Але там будуть теж свої умови.
Ті, хто хочуть залишитися, повинні себе забезпечити матеріально, знімати житло або платити за те житло, в якому вони зараз проживають. Теж буде розглядатися такий варіант, але не 105 євро, як зараз, а буде більше, приблизно як за соціальне житло. Такі новини, що тримайся, точно, як нам казали на початку війни, що по-старому вже нічого не буде. І от ми бачимо, що до цього йде. Друзі, пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Що ви думаєте, що це тільки розмови, чи реально якісь будуть такі ситуації, на які ми з вами впливати точно не можемо. Чекаю ваших коментарів. Якщо у вас є якісь новини, пишіть в коментарях. Ось, друзі, як весна вже прийшла до Нідерландів. Ті нарцисики, що ми з вами дивилися, у кущиках сховалися, як вони розквітли. А пахнуть! Підійшла ближче, такий аромат. Клас! Дивіться, які вони гарні. Зараз. Ой, яка краса! Пташки співають, квіточки. Супер природа бере своє.
Отак в кущах розмножилися, дивіться, вон скільки їх. Море, море нарцисів. І море тих квітів. А ось біленькі, які, дивіться. Ось такий з жовтою серединкою. Море, море квітів. Ось так класно попити каву і відчути цей аромат нарцисів. Просто чудо. Погода класна, ми з Ніком прогулюємося, вийшли до річки. Подивіться, яка тут краса, яка гарна річечка, яка гарна погода. Насолоджуйтесь краєвидами. А я вам всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Па-па!